М'ята блошина, латинська назва Mentha pulegium, це багаторічна трав'яниста рослина, що належить до родини губоцвітих. Стебло м'яти підняте вгору, має чотиригранну форму, розгалужене, вгорі коротко вкрите м'якими волосками. Висота рослини від 15 до 50 сантиметрів. Листя розміщене навпроти одне одного на черешках. Воно овальної або яйцеподібної форми, із зубчиками по краях, при основі трохи звужене і щільно вкрите м'якими ворсинками. Квіти дрібні, зібрані в густі кулясті кільця. Чашечка двогуба, з дрібними волосками на зубчиках. Віночок майже правильний за формою, має чотири пелюстки, рожево-фіолетовий з білуватою трубочкою, зовні злегка опушений. Плід складається з чотирьох маленьких частинок, кожна з яких містить одну насінину. Цвіте рослина в липні та серпні.
Цікавий факт. Назва цієї м'яти походить від її здатності відлякувати бліх. У давнину люди клали свіжу або висушену траву в постіль, у дитячі колиски, між одягом і навіть у взуття, саме для того, щоб відганяти комах. Тому в народі її ще називали бліхогінною м'ятою.
Де росте м'ята блошина та як, коли її збирати і правильно зберігати. Ця рослина зустрічається переважно на заході України та на півдні Криму. Росте поблизу водойм, на вологих луках, у заплавах річок. Для приготування ліків використовують надземну частину рослини – траву м'яти блошиної. Її збирають під час цвітіння, зрізаючи облиснені частини стебел переважно в першій половині дня. Зібрану сировину сушать у затіненому місці на відкритому повітрі або в добре провітрюваному приміщенні. Після сушіння виходить приблизно чверть від початкової ваги. Суху траву зберігають у щільно закритих банках або металевих коробках. Термін зберігання до одного року. М'ята блошина не входить до переліку офіційно визнаних лікарських засобів. Хімічний склад. Суха трава містить ефірну олію приблизно від 1 до 2%. Також у ній є дубильні речовини, сапоніни та флавоноїд гесперидин. Основними компонентами ефірної олії є пулегон до 90%, а також азулен, лимонен, дипентен і ментон. Варто зазначити, що ментол у цій м'яті відсутній.
Цікавий факт. Стародавні римляни добре знали цю рослину. Її називали пуледжіум і використовували для очищення повітря у храмах і лазнях, а також додавали до вина, щоб уникнути нетравлення шлунку.
Лікувальні властивості та застосування м'яти блошиної. У народній медицині м'ята блошина використовується подібно до м'яти перцевої. Вона має спазмолітичну дію, тобто знімає спазми, зменшує біль, знижує запалення, стимулює виділення жовчі та має дезінфікуючі властивості. Рослина також покращує апетит і допомагає при порушеннях травлення, сприяє розширенню судин серця та зменшує головний біль. Настій із трави м'яти блошиної рекомендується вживати при болях у шлунку і кишечнику, здутті живота, нудоті та блюванні, діареї, жовтяниці, жовчнокам'яній хворобі, зниженій роботі серця, безсонні. Зовнішньо настій застосовують при свербежі шкіри у вигляді обмивань, запаленні ясен для полоскання рота, нервовому збудженні у формі заспокійливих ванн.
Згадка про стародавній жіночий еліксир. У середні віки м'яту блошину вважали жіночою травою. Її настої застосовували при місячних болях, а також при знервованості, яка, як тоді вірили, була пов'язана з жіночою істерикою. Сьогодні ми це сприймаємо з посмішкою, але м'ята справді мала заспокійливий ефект.
Спосіб приготування настою. Для внутрішнього застосування. Одну столову ложку сухої трави залити однією склянкою окропу. Настоювати 1 годину. Вживати по пів склянки 4 рази на день до їди. Пити теплим. Для зовнішнього застосування. 50 грамів сухої трави залити 2 літрами окропу. Накрити та нагрівати 10-15 хвилин. Потім остудити, процідити, відтиснути та додати у ванну. Настій також можна використовувати для полоскання чи обмивання. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Перед вживанням будь-яких лікарських засобів консультуйтесь зі своїм лікарем.